В ефірі DobroNews новини спорту.
В студії для вас працюють Дарина та Марія. Вітаємо вас!
До найцікавіших подій двадцять першого туру прем'єри ліги. У центральному поєдинку туру «Зоря» перемогла Дніпро один Шахтар. Виявилася сильнішим за Львів і зміцнив свої лідерські позиції.
В свою чергу «Динамо» не змогло обіграти «Рух», «Металіст» та «Верес». Злаштували шоу із десятьма забитими м'ячами.
двадцять третій та двадцять четвертий рік пройдуть без Росії у міжнародному хокеї. Про це заявив президент Міжнародної федерації Люк Тардіф. Також він додав, що до кінця війни в Україні зі змагань вилучені і Білорусь.
До, до новин боксу Джан Чжілей завоював титул тимчасового чемпіона дабл ю бі о у надважкій вазі. Китаєць достроково переміг свого супротивника Джойса і тепер претендує на пояс Усика.
На цьому у нас все. Більше новин читайте на нашому сайті.
З вами були новини спорту DobroNews. До зустрічі!